Хочу вам сказати, що це не одноразовий захід, це не один семінар, який буде проведений. Тетяна Петрівна своїм розпорядженням дала вказівку на проведення декількох правоосвітніх заходів. Кожний захід буде присвячений якійсь окремій тематиці. Сьогодні перший семінар ми відкриваємо низку цих заходів.
Хочу сказати, що ми маємо готуватися, найближчим часом буде прийнято рішення з приводу того, що ми почнемо знову подавати декларації. У нас на період військового стану це було призупинено, але наразі зараз в Верховній Раді обговорюється це питання, і нам, я думаю, що дадуть днів шістдесят для того, щоб ми зібралися і подали декларації, які в нас повинні були бути подані ще весною. І більш того, внесли зміни у разі, якщо за цей період війни були суттєві зміни і ви отримували, можливо, якісь там, скажімо, чи, чи якісь допомоги. Ну, кожен розуміє, що він отримав, подарунки, допомоги, суттєві зміни, які ви зобов'язані будете відзначати в своїй декларації. Та декларацію за минулий рік.